Вистава про боротьбу нашого, нашого українського народу, е, про героїчних хлопців, ну, зокрема тут про Енея, який уособлює собою взагалі е, всю українську націю, як він йде до мети, як він долає свого ворога. Подав театр режисера Дмитра Некрасова з виставою «Енеїда» на премію Леся Курбаса, яка присвячується театральним професійним режисерам за вагомий внесок у розвиток сучасного українського театрального мистецтва. Оскільки наша «Енеїда», вона осучаснена, тут є елементи, будемо так казати, сучасності в неї. Це режисер поставив її своїм сучасним новим баченням, тобто це не звичайна така класика-класика, багато перероблено, багато добавлено, і сучасної якоїсь такої музики, і стилізовані костюми. На мою думку, ця вистава абсолютно гідна отримати цю премію Леся Курбаса, тому що робота була проведена колосальна, і з акторами, і з технічною складовою. Ми викладалися на сто двадцять відсотків зі ста можливих, як би це не звучало. Ми віддалися повністю, довірилися режисеру. Нам було з ним дуже приємно працювати, в нього класне бачення, він чітко знав, чого він хоче, в нього було все розставлено просто по поличках.